Шановні друзі, вітаю вас! І куди ж ми зараз їдемо з Мішель? Мішка?
Ми їдемо збирати гарбузи.
Гарбузи, як я вам в прошлом відео казав, що сьогодні хочемо убрати гарбузи. Ну, для вас це відео закончилось, а для нас день продовжився. І тому ми їдемо збирати гарбузи. Козочки наші там пасуться. Рей, собака, Люда. Чи этот, Рей, Льова, кажу, собака. Рей, конечно, собака. Зараз ми оці гарбузики пособираємо і завеземо. Люда! Всім привіт! Буває навіть жарко, коли пасеш кіз. Кози, кози, кози. Ось наш мотоблок помічничок. Зараз ось один лишили, бачите, сразу попались на это. На кос, ага. Так, так, давай, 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 давай. Пошел, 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 пошел. Ура! Прямо по гарбузам. Ми тут вже частину зібрали. О, такі екземпляри є. Газку, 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 держи, держи, газку, газку. Давай, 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 Миша, давай, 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 давай. Мотоблок газує, буксує. Все, глуши шарманку.
Фух, поїхали їх хоч як-то.
Хорош.
Давайте збираємо.
Зараз, друзі, дособираємо гарбузи. В процесі подивимося, як це, що ми робимо. І примерно прикинемо і покажемо, що ми зібрали. Тому лишайтеся з нами. Go-go! Поїхали. Оці гарбузи, шановні, я тоді вам далі засніму круглі жовтенькі. В них немає, в косточках немає кожури, тому будемо собирати, жарити і їсти. Будемо їх ложити віддільно, оці жовті, круглі. Погнали. Що, кози на самообеспечении?
Там бобер свежую погрыз ветку, видел?
Не, не бачу. Є бобер, да?
Ну, там свежая. Ну, не козы погрызли.
Дистанционное пастбище.
Опа, упав телефон.
Ой.
Вибачаємось, у нас телефон упав. Гарбузи есть.
Гнилой гарбуз.
Так, ставимо по новой.
Тем более один гнилой.
Нічого страшного, викинемо його зараз і його з'їдять зараз кози. Рей, що вон?
Это вот этих цих.
Ви отак, от тут, а де в этом фокусі, ідіть беріть.
Пап, это вот цих немає.
А. Що? Да, отаких круглих жовтих немає. Опять упав.
Гарбуз.
Що там? Клас. Ну, коротше, це треба або робити, або знімати. Як завжди. Клас, Мішань.
Боюсь, я сегодня с тобой ехать не буду.
Моя молодая команда. А ви ж спросите, а де ж наші дівчатки? А я вам пізніше покажу, де наші дівчатки. Вони також чимось зайняті. Інтересним, і це у них вже стало як завсігдатай, помощнички мамі. І, до речі, дуже-дуже-дуже.
Пока я понесу. Пока я.
Та вон, Мішань, точно такі бери. Дуже-дуже-дуже вкусні такі вещи вони делают. Зараз поїдемо вести прицеп, і я вам покажу.
Так, а чем занимаются девочки?
Загадка, чим займаються дівчатки наші? Подсказка, Міша. На кухні.
На кухне.
На кухні. <laughs> Добре.
П.
Хорошо, хлопці, давайте підряд, підряд, щоб ми так не пропускали.
Нічого, зелені ми сразу віддамо. Ті, що хвостики ще зелені, ми сразу віддамо, вони їх поїдять. Тому що, ну, нарости вони вже не наростуть, а по болоту потім не хочеться їх убирати. Так що, отакий у нас помічничок. Ну, по поводу мотоблока треба зробити буде, наверное, повністю обзор, цілий обзор. Тому що оця, як називається, этот, кронштейн оцей, це під косу, прицеп це навіть не наш, спасибо, дядя Валера дав попользуватися, нам срочним образом треба було. Але свій ми придумаємо. <laughs> Дивіться, Рей несе гарбуз. Аби щось носить. Який молодець Рей. Який Рей молодець.
Лесничок.
Ще б кинув хтось, да? Клас. Так, зараз ставимо на паузу, грузимося і їдемо, глянемо, що ж там делають наші дівчатки. Ну що, одна, сама старша дівчинка з нашими молочними дівчатками пасуться. Вот так вот.
Вот такие арбузы.
Вот такі гарбузи. Пойдем там будем дальше. Так, розгружаємо. Розгружаємо. Свині, як завжди, не дають. Не дають нормально балакать, нормально знімати, друзі. Але я свиням можу быстренько виключити звук. Дивіться. Раз, два, три, звук виключаємо. Тишина.
Ну, почти.
Але на время.
Ну, почти.
Але на время.
На время.
Так, вам ще яблучко тут підложу. Вони просто хотять уже. А, так тут 5 часов, вони ж уже хотять їсти. Живі будуть. Вони зараз бачать, що нам ніколи. Міша, я їм там трошки підсипав, а 4 кружки їм висип. І ми зараз їм підільємо.
У меня полное не получается.
Ну тоді, якщо не повні, тоді 5. Підсипали. І зараз ми заснімемо.
Не видно. Давай, кормлю.
Все, насипав, мішай. Добре. Давай тоді заснімемо. Зараз быстренько заснімемо. Анюш, синок, а ну заснімеш мене? Виливаю отсюда, мабуть, отак, з ракурса з якогось такого. На, ну лови, отуда можеш на бочку застав. Якраз засунеш аж туди эту.
Чого варилось?
Воно ж там знімає.
Знаю.
Так. Шановні, це Людмила Васильівна сьогодні делала сир два рази. Сир. І у нас сьогодні достатньо сиворотки. Вона таке. Теж, ну таке, як ото на мене. Таке ото, як ото у нас в колхозі. Привіт. Сюди, як я вже казав, ніяк у нас руки не дойдуть, ну вже як буде погана погода, дощ, трошки ми обустроїмо, тоді вже будемо і тут займатися. На цей сарай теж є плани, щоб ми могли держати свою свиноматочку, щоб свиней не купляти. Чи поросят, щоб не купляти, і тоді вже буде воно друге діло. Це чистіша сиворотка, можна самому напитися. Ну, я пити не хочу. <laughs> Отак от. Відеречко сиворотки, я їх відсипав зерна. Зараз це накривається, це лишається. От. Ти 5 висипав, да, Міша? Зерна зверху можна їм. Хай воно чуть-чуть напитається, поки вони ще не випили всю сиворотку. І так вони у нас їдять. Так, ми продовжуємо. Так, друзі, мої помощнички, моя опора, синов'я трудяться, а я ж піду вам покажу, що там наші дівчатки роблять. Тому що, як каже мій один гарний друг, мій брат, каже, що багатодітний батько — це як директор малого предприятия. Зараз заглянемо, що вони. Кицюні мої, ну що ви тут? А?
Первая партия.
Вау, вау. Hello. Вам просто не передає телефон цей запах. Це печенье, Ліза. Це печенье пісочне. Пісочне печенье, це вони самі у нас тут, а? Вау, вау, вау. Чуть телефон не впав.
Печеньки?
Це печенье пісочне. Вони самі його тут робили, поки ми собирали гарбузи. Зараз. Гаряче дуже? А, бля, вони тільки, вибачте, хотів так попробувати на камеру. Не можу. А, до речі, друзі, у нас, я в якомусь відео казав, у нас є козячий лой. Ось отакий він. Ми його пофасували різними фасовками. Отакі по 100 грам, по 150 грам і по 50 грам на пробу, якщо хтось хоче. Натуральніший козячий лой. Ми самі його робили, я вам казав, самі і самі употребляємо. І, до речі, це така дійсно класна штука. І вже випробована. Один наш знайомий взяв на пробу, і йому дуже-дуже-дуже сподобалось. Він його так бистренько з'їв і кашель пройшов. Сразу. Так що дуже-дуже рекомендую. Зараз дівчатки ще зроблять другу партію цих печенюх, да, любі мої? Ми мої лопатулі. Ну, хай вони як остинуть, тоді этот, але дуже-дуже-дуже-дуже смачно. До речі, хто пробував, в коментарях напишіть. Я знаю, хто нас дивиться і хто пробував такі печення. А сьогодні у вас з ізюмом, да? Не з горішками, а з ізюмом.
Да.
О, супер, клас, теж бомба. Так удачно зайшов на кухню, що знайшов відро з відходами. Обрізки, недоїдки, перемивки всякі. Але свині це дуже-дуже-дуже люблять. Зараз додамо. О, Міша, ви розгрузили, хлопці розгрузили, поки я тут сходив. Мішаня, ну на, засніми мене. Так, добре. Заснімеш? Переворачуй. Путь. <laughs> Так. І швайне, швайне, надо ще. О, так. Все, клас. Нема нічого, вони з'їдають все. <laughs> Добре.
Всеядные.
Ходімо продовжувати грузити і гарбузи. А потім в итоге вже засніму, скільки ж ми насобирали. Уже добряче. Але у нас там ще прицепа два точно буде, да?
Все, клас.
Це ж половина цієї горки, це бабушкина.
Клас, клас, клас. А, не половина горки, а там трошки бабушка привезла, а ми вже два прицепа. От так от. От такі от гарбузи, Мішань. Охо. Клас.
Давай.
Поїхали.
Поїхали.
Так, друзі, ще не всі гарбузи, приїхали по третій прицепчик. І я таке прикидую і бачу, що третій прицепчик буде, а може ще. Ну, подивимося, посчитаємо. Як то кажуть, цыплят по осені считають.
Блядь,
По осені считають.
Я таку.
Приказку не знав?
Ні.
Ну, будеш знати тепер.
Казав,
Друзі, а пташки вже збираються в стаї і, мабуть, буде осінь. Гляньте, яка.
Не Мабуть, а буде.
О, хмара, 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 хмара.
І воно, І вони ніяк не припиниться.
Хмара пташок.
О, Це так да.
Клас. Клас, клас, хмара пташок.
Обожнюю хмари.
Так, Погнали далі собирати.
Осторожно!
Повний.
Все, полная камера.
Так, друзі, повний. Може, не дуже, Але вернемося ще раз, тому що воно таке не туди, не сюди, не 7, не 10.
О, птички, птички.
Поїхали розгружатися. Що там, буде на прицеп чи ні? На пів прицепа буде. Ну добре, зараз повернемося. Друзі, пам'яті на телефоні не вистачає, так що ми отут доснімали. Що є оце той четвертий прицепчик, не зовсім повний, як Іван і казав. Навозили маємо. Але ми не думаємо, ми знаємо, що 3,5 прицепа, плюс дедушка з бабушкою трошки нам там додали гуманітарної допомоги.
3,5.
Наскільки хватить, настільки хватить. Ми знаємо, що нам вистачить. Поросята наїлися, позатихали, кукурузку кидаємо. Завтра зранку вже треба буде копати, тому що там вже почалося воно таке не зовсім красиве. Якраз перекидаємо, щоб наші бактерії їли. Свині, слава Богу, підростають, бачу, пішли. Тому, як хочеться сказати, гарбузи Є гарбузи. Ми працюємо. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, лайки не забувайте. Зворотній відгук. Пишіть, пишіть, будемо спілкуватися. І Дикий Кут бажає вам здоров'я і Божих благословінь. У нас знову впав телефон.